Українські воїни знищили штаб окупантів у селі Мілуватка Сватівського району. Минулої доби атаки росіян відбиті від Новоселівського. А Служба безпеки України у звільненому Невському затримала двох пособниць окупантів. Ті допомагали росіянам з побутом та харчуванням, а також у пошуку патріотів України.
Підтверджено ураження підрозділів противника за попередні дні на окупованій території Луганської області. Так, в населеному пункті Мілуватка Сили оборони України знищили штаб підрозділу російських окупаційних військ. Нині відомо про тридцять загиблих та більш як двадцять поранених російських загарбників.
Чують місцеві жителі вже достатньо а, голосно бої а, біля великих міст, навіть і в Рубіжному, і в Кремінній, звісно. І це говорить вже про те, що потрохи лінія фронту наближається до наших от міст великих.
Також, за інформацією Генштабу, окупанти планують вивести все населення із Кремінної, Сєвєродонецька та Рубіжного.
Вони розписалися в своїй неспроможності підготувати ці громади до зими, і е, про це вже казалось на протязі там останніх двох-трьох місяців, що нічого не відбувається з підготовкою, е, відновлення ніяке не відбувається, навіть там якихось будівельних матеріалів людям не надали.